Вітаю, шановні друзі. Дональд Трамп прямо звинуватив Європу у тому, що вона є перешкодою для миру на території України. І дуже приємно, що хоч хтось взяв це, озвучив прямо із таких авторитетних політиків світу. США вважають Європу головною перешкодою на шляху до миру, мирної угоди між Україною та Росією. Адміністрація президента США Дональда Трампа вважає, що саме європейські лідери ускладнюють досягнення швидкої мирної угоди між Україною та РФ. Про це повідомляє Axios із посиланням на джерела в американській владі. США тиснуть на Київ, Європа закликає до обережності. Ну так вони написали. За даними видання, Вашингтон вимагає від президента Володимира Зеленського оперативних рішень, які б сприяли прогресу в переговорах. Водночас європейські партнери навпаки радять Києву діяти виважено та не поспішати із прийняттям ключових рішень щодо умов мирної угоди. Ну, переведу, хто може не доганяє, значить, на просту мову. В Вашингтон Дональд Трамп хоче, щоб перестали вбивати українців, тому що зупинення війни означає зупинення смертей українців. А Європа нам каже: ні, давайте виважено думай, а думати можна 100 год, а за ці 100 год буде вбито маса українців. Перевожу вам на просту мову, можливо, хтось це не розуміє, хоча я переконаний, ті, хто мене дивляться, це люди, ну, з определенним рівнем IQ, яке дозволяє це все усвідомлювати. А ось, друзі, Державне бюро розслідувань повідомило про підозру посадовцям військової частини Хмельниччини, які відправляли підлеглих працювати на СТО. Працівник ДБР за сприянням керівництва ЗСУ повідомили про підозру посадовцям військової частини з Хмельниччини, які замість служби відправляли військових працювати на СТО. Фігуранти виявили військових, які не бажали нести службу, але хотіли залишитись у штаті частини. Потім їх відправляли працювати на станцію технічного обслуговування у Київській області, де вони ремонтували приватні авто та фактично заробляли гроші в інтересах займаного одного з посадовців. Тобто, пам'ятаєте, коли я казав, для кого війна, а для кого рідна мати? Ну, представ такий ублюдок, да? Тобто там пацани в тилу, на фронті, значить, потребують підтримки, а вони тут свої питання рішають. Ви, типа, їдьте в Київську область, типа, вже воюєте, типа, ви не на очах десь тут на СТО. В Київській області заробляєте там кошти на цих СТОхах. І що, поліція не знала, що це військовослужбовці, що в них ніхто не перевіряв документи, хто це такі, на яких підставах вони перебувають на тому СТО і на яких підставах вони працюють. Все прекрасно знали в Київській області, але чомусь це покривалося. Можливо, вони откат получали, тому і спокійно, безперешкодно ці от військові там працювали. От ви зараз попробуйте, хто там в Україні залишився, влаштуйтесь в Київській області на СТО, подивитесь, довго ви пропрацюєте, довго вам дадуть можливість там безперешкодно просто доїхати до того СТО для того, щоб працювати в ньому. Я дуже сумніваюся в тому, якщо ви не порішаєте ці всі питання. Якщо навіть там пред'являти службові документи, да, військово-облікові, то зразу буде логічне питання, а чи не в СЗЧ він? Тому що як він може бути там призначений до певної бригади в певній області, а фактично працювати щодня на СТО в Київській області? І чи не ділився той, хто там командир, як стверджує Державне бюро розслідування, із керівництвом поліції Київської області? Дуже цікаво, правда ж?
ТЦК, як відповідальні за мобілізацію на сьогодні, хоча це неправильно, це ТЦК, як відповідальні за мобілізацію на сьогодні, хоча це неправильно, це не має займатися цим сухопутка, мають діяти відповідно по закону. Чи є такий закон, що вони мають затримувати людей на вулиці, що вони мають обмежувати свободу, що вони мають перевіряти документи? Ні, ні, ще раз ні. Бо це суто функція правоохоронних органів. Або змініть закон, або не давайте чинити беззаконня ТЦК, бо ТЦК стала страшилкою. Тому що
Бачите, друзі, навіть на телемарафонному каналі про це вже прямо кажуть. І це всі знають, особливо юристи, що, повторюсь, ТЦК не має права приймати участь у затриманні громадянина, не має права приймати участь у тому, щоб, не дай Боже, позбавляти волі, не має права взагалі виконувати функцію правоохоронного органу. І я вам більше скажу, в більшості випадків, коли вони порушили, сфальсифікували протокол про адміністративне правопорушення, іменно сфальсифікували, тобто вони там собі написали якийсь лист у поліції, людину викрали, привезли, а людина ні слухом, ні духом, що попередньо хтось повідомив її, тому що вони скажуть, так ви ж самі повинні явитися. Так а ви підтвердіть той факт, що людина не являлася. Докажіть, тут же ж працює принцип який? Презумпція невинуватості, а не навпаки, що людина повинна доводити свою невинуватість перед ними. Ви докажіть, що він не приїжджав. Він може уйти в 63-ю, до прикладу. Тому що, що ви ведете облік всіх, кого ви привозите туди в журналі? Я переконаний, не завжди. Тих, кого потрібно, ви вписуєте. Тих, кого не зовсім законно доставили, могли й не вписувати. Чому? Та щоб уникнути відповідальності за той факт, що по факту викрали людину. Тому що навіть якщо допустити, що затримали особу в порядку адмінправопорушення, так там передбачено всього-навсього 3 години. 3 години. А що ж там люди ночують, що ж там люди, що ж там койки роблять у цих місцях несвободи, про що неодноразово є відеоролики в тіктоках, фейсбуках, в інстаграмах, в ютуб, везде вони є, ці ролики. І дуже я сумніваюся, що це якісь локації або якесь ІПСО, тому що я особисто спілкувався з багатьма просто жертвами цих людей, так і мене самого особисто викрадали декілька разів. І я коли якби все по закону, деякі питання нема, ну, <laughs> нема питань. Тим паче, що я сам особисто приходив в ТЦК для вирішення цих всіх питань. А коли я побачив оце такий безпреділ, який покотився в угоду там начальнику поліції, який там зашкварився повністю на всю область, але ж його держать, бо всі розуміють, я так допускаю, що він гроші туди наверх возить дуже успішно. І нічого, пиши, не пиши, закон не працює, бо, видите ли, війна все спише. Да не спише. Повірте, вас цілі покоління, як люди написали в мережі, зараз цитую, будуть проклинати. Вас і ваше поріддя все остальне. Тому що якщо ви самі не пішли на війну, і де ви зобов'язані були виконати конституційний обов'язок, визначений в тому числі в статті 24 закону про нацполіцію, а відправили невинну людину, яка не хотіла воювати, яка, можливо, мала інвалідність якусь, туди на смерть людину вбили, то хто ж вам це простить? Подумайте про це, що <laughs> яке чекає вас майбутнє. Я не бажаю вам ніякого зла, але я вважаю, що це зло ви самі привели у свої душі і в свою сім'ю.
Що вони роблять, можливо, важливу справу. Не знаю, я сам в військкомат прийшов. Але вони роблять абсолютний кримінальний злочин. Після війни багато з них сядеть. Це я абсолютно вірно говорю як правник. Бо суди підуть, вони йдуть до Європейського суду, і люди, які хапали інших людей без постанови суду, крутили їм руки, чинили тілесні ушкодження, саджали в автобуси, тобто обмежували свободи, багато з них сяде.
Я в житті не зарікаюся, але я вважаю це запит усього українського народу, щоб посажали працівників поліції, ТЦК, та в більшому складі. Я вам поясню, чому вони, в принципі, всі винуваті. Тому що, якщо хтось, наприклад, безпосередньо і не приймав участь в цьому, так вони і не протидіяли, а вони по закону зобов'язані протидіяти злочинності. Вони це все бачили. Немає ні одного поліцейського, який там не в темі. Він буде там не в темі, він буде проти, завтра буде те, що вони зо мною робили, коли я поліцію робив. Видумувати різні кримінальні справи, видумувати служебки, потім попрогравати всі суди, як трапило. То слава Богу, що я юрист, який любив це ремесло, я відстояв якби свої права в законний спосіб, повідсуджував усе. А проста людина, простий поліцейський, в нього грошей ні на адвоката не хватить, ні бази знань не хватить, яким чином своєчасно себе захистити. Розумієте? Тому всі вони там в темі, на мою скромну думку особисто.
Наткнулся на новую инициативу от генерального штаба, или я не знаю, кто автор этих ебанутых идей, как решить проблему дефицита пехоты в данный момент. Это СЗЧ отправлять в штурм. Класс. Вот реально там в Нарнии нахуй какой-то живете, да? Ну, я на другой планете, хуй его знает. Это ж у вас в тылу тут хватает конвоиров, которые кидают людей в подвалы, там, доставляют в учебки, блядь, в учебках там есть.
Та ні, мені здається, можливо, в когось завдання побільше українців знищити, створюючи, знаєте, такі умови, коли невеликими партіями, невеликими, я не знаю, як там правильно, ротами, батальйонами відправляти на першу лінію бойового зіткнення, як там ми на відео чули, що невеличкий, вони кажуть, нам треба підкріплення, нам треба допомога.
А вони кажуть, ну от цих знищуть, ну це я зараз цитую, мені достеменно це невідомо. Цих знищуть, і потім ми вам відправимо нових. Ви поняли? Може, в когось завдання побільше, щоб убило українців, тому що нові хазяїва, які поскуповували землі, ви ж бачили, Верховна Рада раніше ще проголосувала про закон про землю. Землю скупили, а вони думають, а на що ж нам люди? Ми залишимо скільки, скільки треба для того, щоб обробляли тільки землю. Не приходило вам це в голову? Люди добрі, відкривайте очі, просинайтеся.
За що ти мене закрив? Скажи, за що ти мене закрив? За що? Підожди, почекай, почекай, почекай. А не дергай,
І знаєте, і начебто нічого незвичайного. Людина там ругається у общественному місці, за це передбачена там адмінвідповідальність за статтею 173 дрібне хуліганство, і то там в залежності ще моменти є. І як люди сприймають поліцію? Я вам кажу, що зараз, куди пальцем не тикни, із-за того, що вже вони зробили, із-за того, що вже відбулося, це немає точки возврата. І щоб там, знаєте, скільком би блогерам не заткнули рот, скількох би блогерів не видушили з України, щоб ті тікали, рятували життя з України, вже це, ну, це не можна замовчати, це вже ніхто не сховає, вони самі це, бачите, вже на телемарафонах своїх розповідають прямо. Тому в мене, знаєте, логічне запитання до поліцейських. А ви і до працівників окремих ТЦК, саме тих, хто займалися іздівательством над цивільним населенням, а ви не думали, що буде завтра з вами? Я не бажаю вам ніякого зла, тим паче розправ. Просто подумайте над тим, от перед сном, якщо зміниться влада, яка в угоду народу буде вас сажати за те, що вже було зроблено. Тому що строки притягнення до кримінальної відповідальності, ох, які немалі. А в народу буде дуже великий запит на відновлення соціальної справедливості. Чому? Тому що, чому ж поліцейські не воювали? Ну, тобто воювали не в тому складі, там, десь біля білоруського кордону, і там невеликий склад був лише в зоні бойового зіткнення. Ну, це не зовсім те буде для батьків загиблих героїв і воїнів Збройних сил України. Друзі, у мене все. Честь маю. Підписуйтесь, якщо підходить такий контент. До зустрічі.